Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі Маммон і лучник. Інша назва Золото і кохання. Старий Ентоні Рокволл, фабрикант, що давно вже залишив свої справи і власник патенту на мило Еврика, визирнув із вікна бібліотеки у своєму маєтку на П'ятій авеню та посміхнувся. Там внизу прямував до автівки, яка чекала на нього, його сусід праворуч, Ван Шунлайт Саффолк Джонс. Сідаючи до автівки, він зневажливо вернув ніс від мильного палацу Ентоні Рокволла, фасад якого прикрашала скульптура у стилі італійського відродження. Хе-хе. Ви тільки погляньте на нього. Старе опудало, банкрут, а скільки пихи, зауважив колишній мильний король. Краще б ти дбав про власне здоров'я, заморожений Несельроде. Таких, як ти, тепер лише в оперетках можна побачити. Хе. Ось візьму і на майбутнє літо розмалюю увесь фасад червоними, білими та синіми смугами. Подивлюся тоді, як він кривитиме свого голландського носа. Ентоні Рокволл гмикнув, а тоді, він все життя не схвалював дзвінків, підійшов до дверей бібліотеки і гукнув: «Майк!» Це був той самий громовий голос, від якого колись у давнину мало не лускало небо над преріями Канзасу. «Майку, скажіть моєму синові, аби він зайшов до мене перед тим, як виходити з дому», наказав він слузі, що з'явився на його поклик. Коли ж молодий Рокволл увійшов до бібліотеки, старигань відклав газету і глянув на сина із виразом добродушної суворості на своєму повному рум'яному, без жодної зморшки обличчі. Однією рукою він скуйовдив свою сиву гриву, а іншою забрящав ключами в кишені. «Річарде, скажи на мені, синку, скільки ти платиш за мило, яким миєшся?» – запитав Ентоні Рокволл. Річард, який лише півроку тому повернувся додому із коледжу, був збентежений. Він іще не до кінця розумів свого батька, який будь-якої миті міг вигадати щось несподіване, немов дівчина на першому побаченні. Ну, здається, шість доларів за дюжину, тату.
А за костюм? Скільки ти платиш за свій костюм? Зазвичай шістдесят доларів, сер. Ти джентльмен, сину, рішуче промовив Ентоні. Мені казали, ніби молоді аристократи викидають по двадцять чотири долари на мило і більше, ніж по сотню доларів за костюм. Ти грошей маєш не менше, аніж у будь-кого з них, та все ж таки дотримуєшся того, що є поміркованим і доволі скромним. Сам я миюся старою доброю Еврікою, і це не просто звичка. Це тому, що наше мило краще за інші. Якщо ж ти платиш більше, як десять центів за шмат мила, то зайве з тебе беруть за паскудні парфуми та обгортку, а п'ятдесят центів – це цілком пристойно для молодої людини твого віку, твого становища і стану. Повторюю, сину мій, ти джентльмен. Я чув, що потрібно мінімум три покоління, аби у родині з'явився джентльмен. Ну що ж, можливо, раніше так і було, але тепер, маючи гроші, це виходить значно легше і швидше. Отож, гроші зробили тебе джентльменом, сину мій. Та і я сам, я теж майже джентльмен, їй богу. Я нічим не гірший від моїх сусідів. Я теж ввічливий, приємний, такий же люб'язний, як ці два пихаті голландці праворуч і ліворуч, які спати не можуть ночами <laughs> через те, що я придбав собі ділянку між ними. На жаль, тату, існують такі речі, які неможливо придбати за гроші, похмуро і сумно зауважив молодий Роквелл. Такого не кажи, заперечив ображений Ентоні. Я завжди стою саме за них, за грошенята. Я прочитав усю нашу енциклопедію, шукав бодай щось, чого не можна купити за гроші, і не знайшов. Вочевидь, наступного тижня доведеться замовити додаткові томи. Я за гроші і проти усього іншого. От скажи мені, синку, що саме не можна купити за гроші? Ну, передусім, вони не можуть вивести вас у вищий світ, сер, відповів ображений Річард. Ого! Невже не можуть? Прогримів захисник кореня зла.
А скажи но мені, синку, де був би весь той вищий світ, якби у першого із Асторів не вистачило грошей на проїзд у третьому класі, га?
Примітка. Астори – відома родина американських мільйонерів від дев'ятнадцятого століття. Засновник династії Джон Джейкоб Астор, німецький емігрант, який приїхав до Сполучених Штатів, придбавши найдешевший квиток.
Річард приречено та стомлено зітхнув, визнаючи свою поразку. Я ось до чого веду, продовжив старий уже іншим тоном. Я попросив тебе зайти до мене, тому що помітив, що з тобою щось не так, хлопчику мій. Ось уже два тижні, як я це помічаю. Тож давай розповідай. Сину, розповідай. Повір, я зроблю все. За двадцять чотири години твій татусь може реалізувати одинадцять мільйонів готівкою, і це не рахуючи нерухомості. Якщо ж у тебе захворіла печінка, то Гульвіса стоїть біля пристані і за два дні доправить тебе на Багамські острови. Ні, це не печінка, але ви майже вгадали, тату. То дуже близько до істини. Зрозуміло. Ну, розповідай, як її звати? Проникливо запитав Ентоні. Річард почав ходити бібліотекою і розповідати. Його старий батько виявив достатньо уваги, такту та співчуття, аби викликати довіру сина і вислухати розповідь до кінця. Ну, і чому ж ти тоді не робиш пропозиції? Запитав старий Ентоні. Вона, повір, буде рада радісінька. Ти маєш і гроші, і гарну зовнішність, ти взагалі чудовий хлопчисько. Руки у тебе чисті, вони не забруднені милом Еврика. Щоправда, ти навчався у коледжі, але на це вона не зважатиме. Тож дай мені відповідь, хлопче, чому ти не зробив їй пропозиції? Та нагоди не було, зітхнув у відчаї Річард. Ну, то влаштуй, щоб була, сказав йому Ентоні. Сходи з нею на прогулянку, у парк, відведи на пікнік або проведи її додому із церкви. Нагода, тьху! Ех, тату, тату, не знаєш ти, що воно таке, світ аристократів.
Вона одна із тих, хто обертає колесо світського млина. Кожнісінька її година, та що там година, кожна хвилина, кожна мить її часу розподілені на багато днів наперед. Я ж, я не можу жити без цієї дівчини, тату. Без неї це місто, воно нічим не краще від гнилого болота. Я не маю змоги зустрітися з нею, а написати їй я, я просто не наважуюсь.
Теж мені,
скривився старий.
Невже, маючи ті статки, які я тобі даю, ти не можеш домогтися, аби дівчина приділила тобі годинку другу?
Я... я надто довго відкладав, зізнався Річард. Післязавтра опівдні вона їде до Європи і перебуватиме там два роки. Я побачуся із нею завтра ввечері буквально на декілька хвилин. Зараз вона гостює у Ларчмонті у своєї тітоньки. Туди я поїхати не можу, але мені дозволено зустріти її завтра увечері на центральному вокзалі до потяга о восьмій тридцять. Ми проїдемо галопом по Бродвею до театру Уоллока. Там її мати і решта компанії будуть чекати на нас у вестибюлі. Невже ви думаєте, що вона буде вислуховувати моє зізнання у ті шість хвилин поїздки? Ні, ні, звичайно.
А чи є можливість порозмовляти із нею в театрі чи після вистави?
Жодної. Ні, тату, це не так просто. Ваші гроші тут не допоможуть. Жодної хвилини не можна купити за готівку. Якби це було можливо, багатії жили б значно довше від інших. У мене немає ніякої надії порозмовляти із міс Лентрі до її від'їзду.
Кажеш, жодної надії? Хе-хе,
хитро зблиснув очицями Ентоні.
Ну, гаразд, Річарде, гаразд, хлопчику мій. Іди тепер до свого клубу. І знаєш, я щасливий, що це у тебе не печінка. Іди до клубу, відпочивай, але не забувай час від часу кадити фіміам на вівтарі великого бога Мамона. Ти кажеш, що гроші не можуть купити час, так? Звісно, не можна замовити, аби вічність загорнули тобі у подарунковий папір і доправили додому за певну ціну. Але, синку, я особисто бачив, які мозоляки натер собі на п'ятах старий Хронос, гуляючи золотими копальнями.
Того ж вечора до Ентоні Рокволла, який читав вечірню газету, увійшла його сестра, тітонька Річарда Елен. Вона була лагідна і сентиментальна старенька. Багатство брата та родини її немов пригнічувало. Зітхнувши та вмостившись у кріслі навпроти брата, вона завела мову про страждання закоханих. Все це я уже від нього чув, позіхнувши, відповів їй братик Ентоні. Я йому сказав, мій поточний рахунок до його послуг. Хе, тоді він почав заперечувати користь грошей. Уяви, каже, нібито гроші йому не допоможуть, нібито етикет не можна зсунути з місця навіть цілій купі мільйонерів. Ех, Ентоні, Ентоні, скрушно похитала головою тітка Елен. Дарма ти, братику, надаєш таке велике значення грошам. Багатство нічого не варте там, де йдеться про справжнє кохання. Саме воно всесильне. Е, якби ж наш Річард освідчився їй раніше, вона не могла б відмовити йому. А тепер, на жаль, боюся, уже пізно. У нього не буде навіть нагоди порозмовляти із нею. Просто визнай це, Ентоні. Усі твої мільйони, усе твоє золото не може дати щастя нашому хлопчику. Наступного вечора, рівно о восьмій годині, тітонька Елен вийняла старовинну золоту каблучку із футляра, побитого міллю, і урочисто вручила її племіннику. Одягни її сьогодні, Річарде, попросила вона. Твоя мати дала мені цю каблучку і сказала, що вона приносить щастя у коханні. Вона звеліла передати її тобі, коли ти віднайдеш собі наречену. Молодий Роквол прийняв каблучку і спробував надіти її на мізинець. Вона дійшла до другого суглоба і застрягла. Річард зняв її і запхав у кишеню жилета за звичкою, властивою усім чоловікам. Далі він рушив до телефона і викликав кеб. О восьмій годині тридцять дві хвилини він виловив міс Лентрі із балакучої юрби на вокзалі. Ми не можемо затримувати мою маму та інших, сказала вона.
До театру Уолока і якнайшвидше, промовив Річард, звертаючись до кебмена. Із сорок другої вулиці вони вилетіли на Бродвей і помчали зоряним шляхом, який вів від м'яких лугів заходу до скелястих круть сходу. Не доїжджаючи до тридцять четвертої вулиці, Річард швидко підняв віконце і гукнув кебмену спинитися. Перепрошую, я впустив каблучку, сказав він на своє виправдання. Вона належала моїй мамі, і мені було б дуже шкода її втратити. Я не затримаю вас. Я бачив, куди вона впала. Не минуло й хвилини, як він повернувся із знахідкою. Та за цю хвилину перед кебом спинився впоперек дороги вагон трамвая. Кебмен спробував об'їхати його зліва, але важкий поштовий фургон перегородив йому шлях. Кебмен спробував повернути праворуч, але йому довелося поступитися назад від підводи із меблями, якій тут на Бродвеї було геть не місце. Він хотів розвернутися назад і вилаявся, впустивши із рук віжки. З усіх боків його оточувала неймовірна плутанина екіпажів та коней. Абсолютно несподівано створився один із тих вуличних заторів, які іноді абсолютно несподівано спиняють рух у будь-якому величезному місці. Чому ми не їдемо? Сердито запитала міс Лентрі. Ми ж запізнюємося. Річард підвівся на підніжку кеба і роззирнувся навколо. Довкіл них клекотів потік фургонів, підвод, кебів та автобусів і трамваїв. Вони заповнювали весь величезний простір у тому місці, де Бродвей перетинався із шостою авеню та тридцять четвертою вулицею. Заповнювали вони цей простір так само тісно, як дівчина із талією у двадцять шість дюймів заповнює двадцятидвохдюймовий пасок. І усіми вулицями до місця їх перетину із гуркотом котилися іще екіпажі. На повному ходу вони врізалися у цю плутанину, чіпляючись колесами, голоблями та наповнюючи усе довкола гучною лайкою їх верхових. Увесь рух Мангеттена ніби спинився довкола їх екіпажу. І жоден із нью-йоркських старожилів, які стовбичили у тисячних натовпах на тротуарах, не міг пригадати вуличного затору таких масштабів.
Вибачте, міс Лентрі, але, здається, ми застрягли, промовив Річард, сідаючи на своє місце. Такий затор і за годину не розсмокчеться. І винен у цьому я. Якби ж я не впустив ту каблучку, то... Покажіть мені її, сказала раптом міс Лентрі. Тепер уже нічого не вдієш, тож мені байдуже. Та й взагалі, скажу відверто, театр, на мою думку, це така нудьга. Об одинадцятій годині вечора хтось легенько постукав у двері до Ентоні Роквелла. Заходьте, невдоволено озвався Ентоні, який якраз читав книгу про пригоди піратів, вбравшись у червоний оксамитовий халат. Це була тітонька Хелен, схожа на сивочолого янгола, помилково забутого на землі. Знаєш, Ентоні, вони заручилися, лагідно промовила вона. Вона, ця дівчинка, сказала так нашому Річарду. Дорогою до театру вони потрапили у вуличний затор і цілих дві години не могли рушити з місця. Та я прийшла сказати не про це. Я хотіла сказати тобі, Ентоні. Ніколи більше не хизуйся силою своїх грошей, тому що маленький символ справжнього кохання, каблучка, яка символізує нескінченну і безкорисливу відданість, саме вона, а не твої гроші, допомогла нашому Річарду завоювати своє щастя. Уявляєш, він впустив каблучку на дорозі і вийшов із кеба, аби підняти її. І саме ця зупинка виявилася знаковою. Вони не встигли рушити далі, адже утворився затор. І ось, доки кеб стояв, наш Річард освідчився у коханні і домігся її згоди. Гроші – це просто сміття, якщо порівнювати їх із істинним коханням, Ентоні. Ну і добре, сказав старий. Хе-хе, я дуже радий, що хлопчик домігся свого. Я ж йому казав, жодних грошей не пошкодую на цю справу, якщо... Чекай, до чого тут це? Як тут допомогли твої гроші, братику? Е, знаєш, сестричко, промовив Ентоні Роквелл, відводячи погляд. Е, дай мені дочитати. Е, пірат у цій книзі якраз потрапив у бог знає яку халепу. Його корабель щойно отримав пробоїну, а він надто добре знає ціну грошам, аби дозволити йому затонути. Тож дай мені, заради Бога, дочитати цей розділ. Гаразд? Добраніч.
На цьому ця історія мала б і закінчитися. Повірте, автор прагне до фіналу усією душею, так само, як і прагне цього читач. Але перш аніж завершити, нам доведеться іще спуститися на дно криниці, аби видобути істину. Наступного дня підозрілого вигляду суб'єкт із червоними руками та у синій краватці у білий горошок, який звався Келлі, з'явився до будинку Ентоні Роквелла і був негайно ж допущений до бібліотеки. Ну що ж, Келлі, сказав Ентоні, виймаючи з шухляди чекову книжку. Непогане ми заварили мило. Подивимося. Я видав вам п'ять тисяч, так? Саме так, сер, відгукнувся Келлі. Я, щоправда, доплатив іще триста доларів своїх. Довелося дещо перевищити кошторис. Фургони та кеби я винаймав по п'ять доларів. Підводи та двоколіски винаймав по сім. Шофери вимагали не менш як по десять, а фургони із вантажем правили двадцять. Найдорожче, сер, мені, звісно ж, обійшлися поліцейські. Двом я заплатив по півсотні, а усім іншим по двадцять та двадцять п'ять. Але, <laughs> але ж вийшло чудово, містере Роквелле. Я дуже радий, що Вільям А. Брейді не бачив цієї невеличкої масової сцени на колесах. Я йому не бажаю зла, але, вочевидь, він отримав би інфаркт, якби побачив це і дізнався, що все зроблено без жодної репетиції. Кожен із хлопців був на місці секунда в секунду, і цілих дві години на південь від пам'ятника Гріллі ніхто і пальця крізь той затор пропхати не міг.
Примітка. Вільям А. Брейді, продюсер, сценарист та режисер перших фільмів, який характеризувався дуже вдало поставленими масовими сценами.
Гаразд, кивнув головою Ентоні Роквелл. Дуже добра робота. Ось вам тисяча триста доларів, Келлі, промовив він, відриваючи чек. Тут ті триста, які ви витратили зі своїх, і ваша тисяча. Ви ж не зневажаєте грошей, Келлі? Хто, я? Запитав той. Та я убив би того, хто вигадав бідність. Дуже влучно сказано, Келлі, дуже влучно.
Містер Келлі уже виходив з бібліотеки, коли Ентоні Роквелл знову звернувся до нього. Скажіть но мені, ви не помітили там у юрбі такого пухкого хлопчака із луком і стрілами і зовсім роздягненого? Запитав він. Щось я такого не бачив, відповів збентежений Келлі. Хоча, якщо він був саме такий, як ви розповідаєте, то, то, мабуть, поліція забрала його іще до мене.
Хе-хе-хе. Я так і гадав, що цього бешкетника на місці не буде,
посміхнувся вдоволено Ентоні.
Дякую вам і всього найкращого, містере Келлі.
О. Генрі. Мамон і лучник. Інша назва «Золото і кохання». Читав Руслан Алексіюк.
Примітка. Оригінальна назва оповідання «Мамон і стрілець». Мамон або Мамона. Слово вживається у Євангеліях Матвія та Луки. Символізує божество грошей. Лучник або стрілець символізує Амура або ж Купідона, бога кохання.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!